Усім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас 5 грудня. Зима як на календарі, так і в реалії. Уже, певно, днів 10, а то й більше сніжок, морози. Було навіть більше 10 градусів морозу. І хочу продемонструвати, наскільки відчутна різниця у тому, як почувають себе бджоли на вулиці, коли мороз, сніг, і як почувають себе слабенькі сімейки, які зимують в приміщенні. Наскільки велике значення має температура, як відрізняються розміри клубів, скільки займають вуличок, ну і, скажімо, наскільки комфортніше і легше зимувати слабеньким сімейкам в приміщенні. Тому відкрию декілька бджолосімей, які на вулиці. Нагадаю, що на вулиці я залишав кращі бджолосім'ї, які мали більшу силу, це 5 і більше вуличок. Заносив я ті сім'ї, які займали 90%, це 4 вулички. Таких, що 3 я і не попадав, ну, можливо, десь попалися які на 5. Тому, думаю, наглядність буде досить цікава. Відкрив ось дві сімейки, які знаходяться одна біля іншої. Це невеликі сімейки, які складені в зиму на 5 рамках і займають вони по 5 вуличок. Отакі у них клуби, як видно, у 5 вуличках є бджоли, у крайній вже немає. Клуб невеликий, займає десь третину рамок. І ця сімейка також невелика сімейка. І навіть у тій щось та й є. Значить, це мінімальна сила сімей, які я залишав на вулиці. Отак вони пожималися, тому що є там 2-3 градуси морозу. І потихеньку вони жужжать. Як бачите, я показував, яка в мене вентиляція, що зверху немає утеплення, ніде немає вологи.
Все хорошо, все сухенько. Все, а тепер схожу, покажу, як відчувають себе бджоли у ЗИМІВНИКУ. Бджоли в приміщеннях у мене зимують в декількох місцях. В даному випадку це старий погріб, в якому я вже зимую, певно, п'яту зиму, а може й шосту. Перевірено, гарно тримає температуру. Коли на вулиці стоять плюсові температури, то він також досить повільно нагрівається. Коли на вулиці великі морози, не сильно промерзає. Значить, в даному разі температура тут у нас десь ближче до плюс 2. Хороша оптимальна температура, як показує практика, при плюс 1, плюс 2 слабенькі сімейки там на 2-3 рамочки гарно зимують. А так я підготував, відкрив 3 сімейки для наглядності. Стан їхній плюс-мінус у всіх буде однаковий, тому що коли я їх заносив, вони всі займали по 4 вулички. Можливо, десь щось проскакувало, але то таке. І тепер хочу показати, наскільки їм комфортно зимувати в даному ЗИМІВНИКУ. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. І тут навіть є у шостій. Можливо, це була і на 5, але скоріш за все, коли плюсова температура, клуб просто збільшився і зайняв сусідні вулички. Дивимось тут. 1, 2, 3, 4, 5. Ну тут же від стінки немає. 5 вуличок. Шансів у такій сімейки перезимувати на вулиці набагато менше. Буде набагато більший осип бджіл і набагато більше споживання кормів. І дивимося ще одну. Так, 1, 2, 3, 4, 5 на 5. Ці сімейки, які в ЗИМІВНИКУ, вони по вигляду краще, ніж ті, що залишились на вулиці. Хоча ті більшої сили, по крайній мірі, були з осені. Тому, як на мене, в ЗИМІВНИКУ зимувати лише невигідно для вашого хребта, тому що важко зробити такий зимівник, щоб туди бджоли можна було завозити. Як правило, їх потрібно заносити. Тому це Якась та й навантаження на вашу спину. Далі, невигідно це чи не модно казати там матководам, пакетчикам, тому що краще заявити, що їхні бджоли можуть навіть перезимувати на північному полюсі. Ну і, звичайно, невигідно це для виробників інвентарю, а саме вуликів, тому що, як можете бачити, все сухесенько. Як правило, найбільше вулики піддаються руйнуванню, це взимку, коли по них тече постійно якась відлига, ще щось, волога, і тоді вони найбільше піддаються гниттю. А так, взагалі, для маленьких сімейок це саме те. Звичайно, не буду сперечатися, якщо зайшла сімейка, яка займає там 7-8 рамок, клуб займає там 7-8 вуличок до середини рамок, то якогось сенсу його заносити, вони і справді можуть перезимувати і витримати будь-яку зиму. Такі ж маленькі сімейки краще перезимувати в приміщенні, вони з весни вийдуть навіть там на 2-3 рамки, але вони будуть життєздатні. Бджоли можуть вирощувати розплід, там є маса бджоли, вони споживають менше кормів, менше зношуються. Так що така інформація. Обов'язково в приміщенні потрібен контроль за гризунами, тому що вони можуть пробратися у вулик і наробити справ, погіршити результати зимівлі. І є, звичайно, на підлозі от така невелика кількість бджіл. Звичайно, до весни їх стане більше, але це є на вулиці, просто на вулиці цього не видно. На вулиці не видно, тому що бджоли вилітають, падають і ви їх не бачите. Все, всім дякую за увагу, всім пока.